Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо вивчати закони збереження. Зокрема, на попередньому уроці ми з вами говорили про виконання механічної роботи та про потужність. Ми з вами говорили, для того, щоб виконувати механічну роботу, треба обов'язково прикладати силу. Без прикладання сили механічна робота не виконується. Але є ще одна важлива умова. Для того, щоб при прикладанні сили виконувалась механічна робота, потрібно, щоб під дією цієї сили тіло здійснювало переміщення. При цьому сила і переміщення мають бути невзаємно перпендикулярними. У такому випадку кажуть, що ця сила виконує механічну роботу. Ми з вами говорили, механічна робота обчислюється за формулою F помножити на S. Тобто для знаходження механічної роботи, яка виконується силою F, треба помножити величину цієї сили на величину переміщення під дією цієї сили. Цю формулу можна застосувати лише в тому випадку, якщо напрям дії сили і переміщення співпадають, тобто сила діє у напрямку переміщення. Саме такі випадки ми розглядаємо у сьомому класі. Ще ми з вами говорили про потужність. Ми е, визначали потужність як фізичну величину, що характеризує швидкість виконання роботи. Е, у якому випадку кажуть, що розвивається більша потужність? Та система, яка розвиває більшу потужність, здатна виконувати ту саму роботу швидше. Тобто потужність, по суті, показує, як швидко може виконуватись механічна робота. Чим більша потужність, тим швидше може виконуватись механічна робота. Якщо говорити, наприклад, про потужність якогось механізму, то ми кажемо, потужніший механізм може зробити ту саму роботу швидше, тобто за менший час, або за той самий час виконати більшу механічну роботу. Потужність визначається як відношення роботи до часу, за який ця робота виконується. Я хотів би, щоб ви вже зараз запам'ятовували. Будь-яке відношення якоїсь величини, що змінюється, а в процесі е, е, протікання часу кількість виконаної роботи зростає. Чим більше часу проходить, тим більше роботи виконується. Так от, відношення якоїсь зміни, якоїсь величини до часу, за який ця зміна відбувається, називається швидкістю. Так от, по суті, потужність – це швидкість виконання роботи. Робота вимірюється у джоулях, а потужність вимірюється у ватах. Ну і ми розв'язували задачі, а також розглядали приклади. Одним із прикладів виконання роботи є ось такий приклад. Для того, щоб переміщати ось цей брусок по столу, Я до нього прикладаю деяку силу нуль цілих три десятих ньютона, і під дією цієї сили брусок здійснює переміщення. У такому випадку можна говорити про те, що я, прикладаючи силу до динамометра, виконую механічну роботу. Я виконую механічну роботу, бо дію силою і здійснюю переміщення. Але ось такий цікавий випадок. Цей брусок, виявляється, можна перемістити, не прикладаючи до нього сили, мною не прикладаючи сили. І, відповідно, під дією цієї сили не здійснюючи мною переміщення. Тобто я не буду переміщати цей брусок, я зроблю інше. Я візьму ось таку кульку і змушу її рухатися з певною швидкістю. Надам, надам їй певної швидкості. І зроблю так, щоб ця кулька котилася до бруска і влучила точно в центр цього бруска. Можливо, з, з першого разу це не вийде, спробуємо кілька разів. А можливо, вийде з першого разу. І так, надаю кульці певної швидкості. Не зовсім в центр, спробуємо ще раз. Ось зараз непоганий результат. Дивіться, кулька вдарила майже в центр бруска. Брусок в результаті удару кульки перемістився на деяку відстань. Я думаю, ви розумієте, що для того, щоб перемістити брусок по столу, на якому є тертя, кулька, очевидно, до бруска приклала деяку силу, і під дією цієї сили брусок перемістився. Але зверніть увагу, сама кулька при цьому зупинилася. Я надав кульці здатності рухатися. Вона внаслідок свого руху змогла виконати механічну роботу. Ну, щоб удар був точно в центр, <clears throat> я можу використати жолоб ось так. Тоді дослід буде більш вдалим. Кулька зупиняється, брусок переміщається. Видно навіть, на яку відстань перемістився брусок. Отже, кулька, внаслідок того, що вона рухалася, при ударі об брусок виконала механічну роботу. Вона, рухаючись, мала здатність виконати механічну роботу. Ще один приклад. У мене є коробка з піском. Пісок рівний, поверхня піску рівна. Я покладу на цю поверхню кульку. Кулька дещо деформує поверхню піску, але деформує не сильно, деформує під дією сили земного тяжіння, під дією своєї ваги. А тепер я трошки прикладу ще донизу сили і під дією цієї сили переміщу кульку в пісок. Пісок при цьому деформується сильніше. Я приклав силу до кульки, і під дією цієї сили кулька здійснила переміщення і деформувала пісок. Деформація піску стала значно більшою.
Очевидно, я, прикладаючи силу до кульки і здійснюючи її переміщення, виконую роботу по зануренню кульки у пісок. Але виявляється, що таку роботу кулька може виконати і сама. Я підніму її на деяку висоту над поверхнею піску. Зараз кулька піднята над поверхнею піску на деяку висоту і притягується до землі. На неї діє сила земного тяжіння. Тепер мені варто тільки її відпустити. Тобто нічого іншого не треба робити, як тільки дати можливість їй впасти в пісок. І от в результаті падіння кульки в пісок результат приблизно такий самий, як був тоді, коли я натискав. Кулька досить глибоко занурилася в пісок, деформувавши його. Отже, вона виконала механічну роботу. Ну і ще один випадок. Ми тільки що розглядали переміщення бруска. Переміщав брусок я, прикладаючи деяку силу, можна, отже, можна говорити, що то я виконував механічну роботу. А зараз я зроблю по-іншому. Я прикріплю брусок до динамометра, розтягну пружину динамометра, і ось уже зараз пружина динамометра готова виконати механічну роботу по переміщенню бруска. Треба їй тільки дати можливість це зробити, тобто відпустити брусок. Я відпускаю брусок, і ми бачимо, як пружина переміщає брусок. Діє на брусок деякою силою, силою пружності, і під дією цієї сили брусок здійснює переміщення. Таким чином, пружина, розтягнута пружина, виконала роботу по переміщенню бруска, тому що вона була деформована і мала здатність виконати таку роботу. Кулька рухалася по столу і внаслідок свого руху мала здатність виконати механічну роботу і виконала при ударі об брусок. Кулька піднята над поверхнею стола на деяку висоту над піском. Упавши на пісок, виконала механічну роботу, деформувавши пісок, бо мала здатність виконати механічну роботу. Пружина розтягнута і прикріплена до бруска, при відпусканні бруска виконує механічну роботу, бо розтягнута пружина має здатність виконати механічну роботу. Ось таку здатність певних тіл чи систем виконувати механічну роботу за певних умов вчені охарактеризували фізичною величиною енергією. Слово енергія ви чули не один раз. Його вживають дуже часто, якраз саме тоді, коли мова йде про виконання якоїсь роботи. Ну, наприклад, для того, щоб виконувалась певна механічна робота в якихось механізмах, в цих механізмах використовують двигуни, а двигуни перетворюють якийсь вид енергії на механічну енергію або на механічну роботу. Наприклад, двигун автомобіля. В ньому згоряє пальне, пальне виділяє теплову енергію. За рахунок цієї теплової енергії тепловий двигун виконує механічну роботу.
Електричний двигун може виконувати роботу. В якомусь механізмі, наприклад, в якомусь верстаті, в якомусь домашньому приладі, наприклад, електродриль, там якісь там електропила, вони можуть розпилювати замість вас чи свердлити замість вас, виконувати замість вас роботу. Але для цього вони споживають електричну енергію. Отже, енергія – це та фізична величина, яка показує, що коли її споживають, коли її використовують, коли вона проявляється, то вона здатна спричиняти виконання механічної роботи. Ми не будемо говорити про різні види енергії в цьому році, ми будемо говорити виключно про механічну енергію. Отже, перше, що ви маєте зрозуміти і запам'ятати. Якщо в певній системі певні тіла за певних умов можуть виконати механічну роботу, то можна твердити, що ці тіла мають деяку енергію. В механіці розглядають два види енергії – це кінетична енергія і потенціальна енергія. Саме приклад кінетичної енергії ми бачили, коли спостерігали, як кулька котиться по столу, вдаряє об брусок, переміщає його, а сама зупиняється. Кінетичною енергією називають ту енергію, яку має тіло внаслідок свого руху. Ми побачили, що кулька, яка рухається, за певних умов може виконати механічну роботу. Нерухома кулька нічого з цим бруском зробити не може. Ніяк його перемістити не може, деформувати не може. Значить, нерухома кулька енергії не має. Але коли вона рухається і вдаряється об брусок, то вона може після удару, або в результаті удару, точніше, перемістити цей брусок. Ну, ви можете звернути, після удару кулька може продовжити свій рух, якщо удар був не центральним. Тоді кажуть, що не вся енергія цієї кульки перетворилася в роботу. Але ж ви можете звернути увагу, що до удару кулька рухається швидше, а після удару суттєво повільніше. Значить, якщо не всю енергію вона витратила для виконання роботи, то принаймні частину своєї енергії вона використала для виконання механічної роботи. Кінетичну енергію і взагалі енергію позначають буквою W. Енергію ще позначають буквою Е. Але я все-таки хотів би, щоб ви звикали до позначення W по простій причині. Як я вже сказав, енергія – це така фізична величина, яка може бути використана чи зустрічатиметься в різних розділах фізики при вивченні різних фізичних явищ. І от коли ми будемо вивчати в старших класах електричні явища, то ми будемо буквою Е позначати електричний параметр, і енергія там теж буде зустрічатися. Щоб у нас не співпадали позначення, рекомендую вам позначати енергію буквою W. Енергія – це фізична величина, що характеризує здатність виконувати роботу, а отже вона вимірюється в тих самих одиницях, що і робота, тобто в джоулях.
Кінетична енергія, я буквочку Е заберу. Ви пам'ятаєте, що таке позначення можливе, можливо, десь його зустрінете, то не дивуйтеся. Так можна позначати енергію, але ми будемо позначати енергію W. Так от, кінетична енергія – це енергія, яку має тіло внаслідок свого руху. Будь-яке тіло, яке рухається з певною швидкістю, має кінетичну енергію. І вона визначається за формулою W кінетична дорівнює M, маса тіла, помножити на швидкість тіла в квадраті і поділити на два. Кажуть, що кінетична енергія дорівнює півдобутку маси тіла на квадрат його швидкості. Половині добутку маси тіла на квадрат його швидкості, на швидкість цього тіла у квадраті. Ми з вами розглядали ситуацію, коли роботу виконувала роботу по деформації піску, виконувала кулька, піднята над піском на деяку висоту. Вона, ця кулька, піднята над поверхнею піску, не рухається, коли я її тримаю, але вже вона має здатність виконати роботу, якщо їй такої можливості надати. Тобто вона має потенціал до виконання роботи. І таку енергію, яку вона має в такому стані, називають потенціальною енергією. Потенціал – це якийсь задаток, це те, що можливо, ще не виконується, ще не реалізовано, але можливо. Потенціальна енергія – це енергія взаємодії тіл. Так кажуть, потенціальна енергія – це енергія, яку має тіло внаслідок взаємодії. Взаємодії з іншими тілами або взаємодії між собою частин цього тіла. Ось якраз кулька, піднята над поверхнею піску, має потенціальну енергію завдяки взаємодії з землею, завдяки притяганню до землі. Тому це потенціальна енергія взаємодії з іншим тілом. Позначається W потенціальне і визначається за формулою M помножити на G та помножити на H. Де M – це маса тіла, піднятого над деякою поверхнею, H – це висота, на яку підняте тіло над деякою поверхнею, відносно якої ми хочемо визначити цю енергію. Тут ми визначаємо енергію відносно піску, тому H – це буде висота над поверхнею піску. Ну а величина G, ми вже її знаємо, це дев'ять цілих вісім десятих ньютон поділити на кілограм. Це стала величина, яку ми використовували вже неодноразово, і про неї ще колись більш детально поговоримо. Ну і нарешті, розтягнута пружина. Вона теж ще поки що нічого не робить, ніхто нікуди не рухається, але якщо відпустити брусок, ми казали, то пружина його перемістить. Значить, розтягнута пружина, або стиснута пружина, або просто деформоване тіло теж має потенціальну енергію. І вона визначається для пружини за формулою W потенціальне дорівнює К помножити на Х в квадраті і поділити на два. К – це коефіцієнт жорсткості пружного тіла, пружини в даному випадку.
Х – це величина деформації тіла. Ну і поділити на два. Формула схожа на кінетичну енергію. Хоча тут маса і квадрат швидкості, а тут коефіцієнт жорсткості і квадрат деформації тіла, величини деформації тіла. Щоб знайти величину деформації, ми вже з вами говорили, треба подивитися, яку початкову довжину має тіло, яку довжину має тіло при деформації, і оцю різницю познач-, позначають Х і беруть як величину деформації тіла. Я біля відповідних записів намалюю такі простенькі малюнки. Якщо тіло масою М рухається зі швидкістю V, то воно має кінетичну енергію. Якщо тіло масою М підняте над деякою поверхнею, яку можна взяти за нуль висоти на деяку висоту H, ось тут таке тіло, і воно притягується до землі силою земного тяжіння, то воно тут має на цій висоті H таку потенціальну енергію. Ну і нарешті, якщо ми маємо пружно деформоване тіло, от таке тіло було не деформоване, от тепер ми це тіло розтягли на величину Х, ось на таку величину Х, а коефіцієнт жорсткості цього тіла К, то тоді це тіло має ось таку потенціальну енергію. Отже, ще раз. Енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла за певних умов виконати механічну роботу. Розрізняють два види механічної енергії – кінетичну та потенціальну. Кінетична енергія – це енергія, яку має тіло внаслідок свого руху, визначається за формулою ем ве в квадраті поділити на два. Потенціальна енергія у механіці розглядається двох видів. Потенціальна енергія тіла, піднятого над поверхнею Землі на висоту H, визначається за формулою М помножити на G помножити на H. Потенціальна енергія пружно деформованого тіла W потенціальне дорівнює К х в квадраті поділити на два. К коефіцієнт жорсткості, Х величина деформації тіла ділиться на двійку. Е, енергія будь-якого виду, що кінетична, що потенціальна, вимірюється у джоулях, так як і механічна робота. Бо саме стільки, скільки у тіла є енергії, якщо вона вся буде використана, може бути перетворено на механічну роботу, тобто піде на виконання механічної роботи. От якщо кулька має деяку кінетичну енергію, коли вона рухається, вдаряє об брусок, переміщає його і повністю зупиняється, ми маємо право твердити, що вся кінетична енергія пішла на виконання роботи цією кулькою по переміщенню цього бруска. І так само у всіх інших випадках. Але виявляється, що енергія – це не лише та величина, яка характеризує можливість виконання роботи.
Коли ми починали вивчення фізики у сьомому класі, ми з вами говорили, весь світ, який нас оточує, ми називаємо матерією. Матеріальний світ – це світ, який нас оточує, Всесвіт. Всесвіт, ми з вами казали, може існувати у двох основних виглядах. У вигляді речовин і у вигляді полів. Тобто все, що навколо нас є, це або речовини, або поля. Ну, наприклад, світло, гравітаційне поле між нами і Землею, радіохвилі, які нас оточують, радіохвилі, які виходять і приходять до мобільного телефона, наприклад, нашого. Це прояви поля. Повітря, там парта, брусок, рідини, гази. Ми в кінці кінців складаємося з речовин. Речовини і поля нас оточують. І оце всьому тому, що нас оточує, речовинам і полям, тобто всій матерії, оцим двом основним виглядам матерії, притаманні дві основні властивості. Ці дві властивості – це рухатися і взаємодіяти. Все, що навколо нас є, рухається, і все, що навколо нас є, взаємодіє між собою. Виявляється, що і під час механічних явищ ми спостерігаємо рухи і взаємодії. І під час теплових явищ ми спостерігаємо рухи і взаємодії. Коли ми вивчали з вами дифузію, то ми говорили, дифузія відбувається швидше при вищій температурі, бо при вищій температурі швидкість руху молекул тіла більша. Отже, навколо нас тіла складаються з молекул, і ці молекули постійно рухаються. І при вищих температурах рух швидший, а при нижчих температурах нижчий. Електричні явища. Ми будемо з вами у восьмому класі вивчати, що електричний струм, який ми використовуємо в мережі, це рух заряджених частинок, впорядкований рух заряджених частинок. Це є рух. Ми з вами будемо вивчати електричні взаємодії, ми будемо вивчати магнітні взаємодії, ядерну взаємодію будемо вивчати. Дивіться, різні розділи, різні фізичні явища, але там кругом рух і взаємодія. Коли вчені це зрозуміли, то вони зрозуміли, що для всіх фізичних явищ, очевидно, є спільна фізична величина, яка може описувати всі ці фізичні явища. І саме цією фізичною величиною є енергія. Тому означення енергії найбільш повно і загально звучить так. Енергія – це найбільш загальна кількісна міра руху і взаємодії всіх видів матерії. Давайте розберемо це означення. Енергія – це найбільш загальна кількісна міра. Міряє кількість. Міряє кількість чого? Руху і взаємодії всіх видів матерії. Чому вона найбільш загальна? Бо рух і взаємодія всім фізичним явищам, всім фізичним процесам і всім видам матерії притаманна. Тому можна міряти однією величиною рух і взаємодію у всіх видах матерії, у всіх фізичних явищах. Оце й говорить означення.
Енергія – це найбільш загальна кількісна міра руху і взаємодії усіх видів матерії. А тепер можна додати: це фізична величина, яка характеризує здатність системи чи тіла виконувати механічну роботу. Оце і є найбільш повне і загальне означення енергії. Отже, енергія – це не лише величина, що характеризує здатність виконувати роботу. Це ще й величина, яка характеризує усі без винятку фізичні явища. І от коли ми будемо говорити далі про можливості перетворення одного виду енергії на інший, то ми будемо говорити про дуже важливу властивість енергії. Виявляється, що кількість енергії у Всесвіті залишається незмінною. В цьому полягає один з найважливіших законів природи, який називається закон збереження і перетворення енергії. Про це зараз кілька слів більш детально, але ще раз узагальнимо. Записати означення можна так. Енергія – це найбільш загальна кількісна міра руху і взаємодії всіх видів матерії. Крапка з комою. Це фізична величина, яка характеризує здатність тіл або системи тіл, просто здатність тіл виконувати механічну роботу. У механіці розглядають два види механічної енергії – кінетичну та потенціальну. Кінетична енергія – це енергія, яку має тіло внаслідок свого руху. Потенціальна енергія – це енергія, яку має тіло внаслідок взаємодії з іншими тілами або внаслідок взаємодії між собою частин цього тіла. Ну, як я вже сказав, було встановлено, перевірено, багаторазово е, підтверджено, що у Всесвіті, у замкнутих системах загальна кількість енергії залишається незмінною. Тобто енергія не виникає з нічого і не зникає безслідно, а лише перетворюється з одного виду на інший. Як це зрозуміти? Енергія характеризує рух і взаємодію. Коли творився наш Всесвіт, а сучасна теорія будови і творення Всесвіту – це теорія Великого вибуху, так от кажуть вчені, коли творився Всесвіт, в результаті Великого вибуху утворилися різні види матерії, ну, різні речовини і різні поля. І вони зразу ж набули двох основних здатностей – рухатися і взаємодіяти. Так спрощено кажучи, у момент творення Всесвіту все у Всесвіті набуло здатності рухатися і взаємодіяти. І оця загальна кількість оцього руху і взаємодії, які, які одержав наш світ, вони залишаються незмінними, бо стільки, скільки цієї енергії руху і взаємодії утворилося в результаті Великого вибуху, стільки Всесвіт у собі утримує. Переважна більшість вчених вважають, що наш Всесвіт – це замкнута, закрита система. Тобто сюди не додають ніякого руху, ніякої взаємодії, тобто сюди не додають енергії, але вона з нашого Всесвіту нікуди не, не вивільняється, не дівається. Тому для нашого Всесвіту загальна кількість руху і взаємодії, а правильно говорити, загальна кількість кінетичних і потенціальних енергій усіх тіл цієї системи залишається незмінною.
Це твердження стосується не тільки Всесвіту, а будь-якої замкнутої системи, тобто такої системи, в яку не додають енергії ззовні і не забирають. Для замкнутих систем, кажуть, справджується закон збереження механічної енергії, якщо говорити про механіку. І звучить він так. Енергія не виникає з нічого і не зникає безслідно, а лише перетворюється з одного виду на інший. Загальна кількість енергії в замкнутій системі до та після взаємодії залишається незмінною. Записується це так. Нехай ми маємо, ну, щоб був конкретний приклад, нехай ми маємо ось таку ситуацію. З поверхні землі ми вгору кидаємо камінь з деякою початковою швидкістю ві нуль, масою М. У момент кидання камінь перебуває на поверхні землі. Висота над поверхнею землі нуль. А значить, потенціальна енергія початкова рівна нулю, але камінь летить з деякою швидкістю, значить, його кінетична енергія ем ве нульове в квадраті поділити на два. Камінь полетить вгору, він підніметься на якусь висоту і природньо, що тут на мить зупиниться. Його швидкість тут стане рівна нулю, зато висота буде деяка, не рівна нулю. Тому тут камінь матиме кінетичну енергію рівну нулю, а потенціальна енергія тут буде ем же аш. Ми бачимо, як кінетична енергія каменя перетворилася в його потенціальну енергію. Кінетична енергія зникла, а потенціальної не було, і вона з'явилася. Ця кінетична не зникла безслідно, а ця не з'явилася з нічого. Один вид енергії перетворився в інший, а загальна сума цих енергій залишається незмінною. W кінетичне нульове плюс W потенціальне нульове дорівнює W кінетичне плюс W потенціальне. Ось такий математичний запис називається закон збереження механічної енергії. Ще раз, цей закон звучить так. Енергія не виникає з нічого і не зникає безслідно. Вона лише перетворюється з одного виду на інший. Більш детально про закон збереження механічної енергії ми поговоримо на наступному уроці. Ми будемо вчитися розв'язувати задачі із застосуванням знань про енергію і про закон її збереження. Ви побачите, наскільки це чудовий закон, наскільки він важливий, наскільки багато різноманітних явищ і задач можна розв'язати, явищ пояснити, а задачу розв'язати, використовуючи закон збереження енергії. Ми будемо його використовувати всі, весь час, всі роки, всі розділи, які ми будемо вивчати, ми будемо звертатися до закону збереження. Він є фундаментальним законом природи. На цьому ми зупиняємося поки що. Прошу вивчити цей матеріал, зробити конспект. І на наступному році ми продовжимо вивчення цього явища, розв'язування задач. Дякую вам за увагу. До зустрічі!